Привіт! Принт леопард, він ніколи не виходить із моди. Дивіться, який дуже гарний комплект 2144, AVA виробник. Я зараз покажу труси спереді і позаду тут мережево, і в поясничній частині дуже гладка і приємна мікрофібра. Всі резиночки дуже м'які і нижня частина тут безшовна. А тепер про бюстгальтер. Дуже класне поєднання, завжди воно поєднується чорний і леопардовий принт. Мережево всередині не еластично, воно добре тримає форму. Ця форма така має класну посадку. І мені подобається в цій модельці бокова корекція. Тут начебто все вільно випускає на мережево, нічого не перетискує в лінії декольте, а збоку бокова корекція, вона так начебто і зближає груди ближче до центру. Є середні розміри, є великі розміри. Бретелі не відстьобуються, дуже класно прикрашені такою прикрасою. Пояса, як завжди, у Ави, вони <laughs> досить такі тугі і плотні, без бокової кісточки, тому вони так тут нічого не заважає. І вони мають таку стандартну ширину, щоб не скручуватися. 2144. Якщо ви бажаєте чогось такого яскравого і вам захотілося щось такого, як у вас не було, леопард в поєднанні бежевого з чорним, варто звернути увагу. Чудовий комплект, і він класно підходить для жінок з великими грудьми. Дуже зручна bilizna.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.